Друзі, це просто якийсь дельфін. Дивіться. Дивіться, що робить. Ой. Та я ж тобі казав, тут кілограм двадцять риба. Друзі, доброго дня. Ну що, будемо сьогодні з вами пробувати спіймати товстолобів. Подивіться на нашу загруженість нашої, нашої автівки. Ще брав з собою снасті на кормачки, можливо, під вечір закину, там у мене трішки обновочок є, хотів показати. Ну, основний упор будемо робити у товстолоба. Рибачить буду сьогодні з Ванькою. Він тут уже... Привіт! Він тут уже у нас потрішку облаштовується. Поставив я зонтик. Тут буде робоче місце. Можна, в принципі, в бесідки, але в бесідки, напевно, будемо їсти. Ванькина палаточка, ідентична така, як у мене, карпрошна. Будемо ми тут сьогодні з ним удвох відпочивати. Свою палатку не брав. Так що зараз у нас чотирнадцята година, потихеньку починаємо розкладатися. Зараз вигружаю нашу автівку і починаємо гострити на шістнадцять. Думаю, все вийде. Поїхали! Потихеньку починаю розбирати на шістнадцять. Первим ділом зараз поставимо родпод, потім розберемо удочки, оснастки наготовимо. Вітер розібрався, дощ відпускається, не знаю. На вечір повинна погода в нас бути просто шикарна, ну з дощем. Так, друзі, сумочка наша на сімдесят п'ять літрів з усіма снастями. Вожу її з собою завжди. Тут у мене всі снасті для ловлі коропа і товстолоба. Первим ділом зараз дістанемо наші сигналізатори. Сигналізатори брав сьогодні свої кратуси від Карпру. Це у мене три плюс один. У мене їх дві пари, чотири плюс один і три плюс один. Сьогодні будемо три плюс один використовувати. Так, сигналочки є. І, і свінгерки теж від Карпру. Теж три штучки нам потрібні. Зелений, червоний і синій. Є таке діло. Спішити нема куди, приїхали з ночівлею. Так що все будемо розкладати не спіша.
Що так? Ноччю зняв, оце постояв він до цього времени.
Дві палки в мене буде стоять. Тут ось це на товстолоба. Ванька на коропа завозиться. І ось ще одну стоїчку взяв.
То поставимо ми ще одну паличку на товстолоба сюди у край і будемо туди в гузир завозити. Думаю, ще й в гузирі попробувати, бо я ніколи в гузирі не пробував ловити. Може, він і тут будь, кстати. Так, ось діло дійшло й до наших палок. Палки буду використовувати від Carpro. Це в нас Kratos Eva Compact три дев'яносто. Мої найулюбленіші палички в моєму арсеналі. Для ловлі коропа я їх використовую. Ну, для товстолоба вони у нас теж підходять прям шикарно. Ну і, звісно ж, котушки. Котушки теж використовую від Carpro. Це в нас Kratos Eva десятитисячки еф ес ка з бейтранером. Три ідентичні котушки під наші три ідентичні палки. Таке, знаєте, можна вже й вдягатися, я думаю. Похолодало, звісно, конкретно. Зараз піду курточку вдіну. Ох і погодка. Оце, друзі, чим мені ці палки нравляться. Вони ж, бачите, йдуть двохчасником, але основна комлєва частина в нас іде телескопічна. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, основна комлєва частина в нас іде телескоп. І через те вони в нас получаються двохчасники, і в транспортировці вони гарно прямо в машину влазять. Так, можна доставати наші оснастки і пробувати завозитися. Так, друзі, спеціальна сумочка для ловлі товстолоба, бачили? Профмонтаж зробив. Хто вже дивився мої попередні відео, той бачив. Тут ось це верхнє відділення, бачите, для оснасток, тут теж для різної фурнітури, а нижнє відділення для планктона. Зараз вам усе покажу так. Оснастки, кстати, будемо використовувати від фірми Профмонтаж. Тут є оснастки із двома гачками і з одним гачком. Ми будемо використовувати оснастки з одним гачком, тому що тут присутня велика кількість невеликого коропа, і він дуже часто у нас чіпляється на гачки, тому потрібно ставити оснастки з одним гачком. Так, ось одна є, друга і третя. Так, оснастки наші є. І зараз доходимо до нашого планктону. Кстати, оснастки ці профмонтажа йдуть, є поплавочки, ось бачите, з цим. Під е, світлячок, бачите, з отакими ось поплавочками є. Ну, коротше, різні модифікації, різні оснастки, я собі теж різних набрав. Так, ну і наше нижнє відділення, бачите, для планктону. І тут ще ось на замочку теж для різної фурнітури. У мене тут, кстати, лежать грузики. Так, ну а по планктончику будемо використовувати ми планктон від Lucky Boom. На минулій рибальці він мене дуже виручив і непогано показав результати. Коротше, три години цей планктон стоїть. Даже, ну, три це я вже загнув, три це там вже зовсім трішки остається. Ну, дві з половиною стоїть сто відсотків. Будемо використовувати ми ось пряжене молоко, огірок і очерет. Це мої одні з самих найулюбленіших смаків по товстолобові.
Ось так виглядає ця оснастка. Бачите, стоїть спиця. Надіваємо наш планктон, закручуємо спицю. І тут ось далі, ось дивіться, стоїть ось така резиночка. Надіваємо на нашу спицю. І бачите, ось так вона у нас виглядає, наша оснастка. Йде вона на, на лідкорі. Лідкор такий, напевно, більше метра. Ну і плюс регулюється ж наша глибина. Яку потрібно, таку й виставляємо. Так, ну можна йти чіпляти наші оснастки і пробувати завозити. Так, чіпляємо оснастки і можна пробувати завозитися. І погодка налажується. Вітер притих, взагалі так класно стало. Не знаю, як це на кльов товстолоба, звісно, повлияє, якщо чесно. Дуже не розумію, в яку він погоду краще клює. Ото перший раз, як я попав на цю водойму, то дуже гарно клювало. У сильний вітер, прям такий вітер був, що здимало. Але він клював.
Що й був.
Якраз, друзі, завіз, тільки що такий виход лобатого був і прям на цей. Прям, коротше, завіз туди, де він скинувся. Так, ось ми вроді і завезлися з вами. Тепер залишається дочекатися на покльовку. Як я вже казав, дві палички поставив на родпод і одну поставив ось сюди у гузир. Будемо пробувати, що тут в гузирі. Якщо там проклюнеться, то переставимо ту палку теж сюди. А тут, може, кормачка якогось закинемо на карася. Ну, коротше, щоб нам час скоротати, будемо щось видумувати. Зараз підемо щось трішки перекусимо, будемо в палатки там поприбираємо, поставимо розкладушки, наладимо все на ночівлю. Ну, коротше, будемо чекати на покльовочку.
Січи, він там є.
Так, лобатий точно?
Да, воно веде, повів, повів, потопив.
Потопив?
Да, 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 тяни, тяни, тяни. Єсть, єсть. Єсть сто відсотків. Ось.
Ого!
Ого!
<laughs> Нічого собі!
Ну що я тобі казав, Макс?
<laughs> Тільки дощ пройшов, да?
Що я? Що я тобі казав, що дощ пройде і діло піде. Ого!
Ти бачив, як він потіг?
Це дура!
Та ти що? Оце, друзі, клювака. Сидимо. Поплавочок навіть не потопив зразу, а <clears throat> пішов, пішов в сторону, в сторону, в сторону. Оце да.
Так я ж тобі казав.
Фух.
Так ти ж бачиш, це перший раз, що так свінгер клюнув.
Угу.
Тож тільки поплавок, а свінгер дивлюсь, натяжка потопив.
Та ти що, подивись, як палку гне. Ну зразу старт був такий прям.
Та хано, з рук чуть не вирвав.
Я ж злякався, чесно.
Чуть не вирвав.
Ух.
Як я давно, як я ждав цю покльовку, аби хто тільки знав.
Та я ж казав, ну я ж казав, буде.
Фух.
Що буде?
Тільки погано, що він на твої палки йде.
Та він на твою вже йде, там мені то.
Ох, друзі, який це кайф. Тянуть цю рибу. Це просто така ненормальна риба, що ви не представляєте. І скільки ми приїхали. Коротше, в три я дав, в три я завісся.
Три.
І оце ми зараз у нас пів на дев'яту. Коротше, двадцята тридцять, і в мене вже язик заплітається. І заробили першу клювоку. Ух.
А кухарі він пішов на мої.
Ну ти знаєш, супротив дає таке, як прям дуже хороша риба. На твої пішов, да? Поверху чи під низом пішов?
Я не бачу. Та там хороша риба.
Да.
Да. Ну то одну палку там як риба ловить. Вона не форсірує.
Йо-моє, зараз ще й дощ буде. Та головне, щоб не поверху твоїх пішов. Те, що під низом, то нічого. Те, що під низом, то нічого страшного.
Ну він десь так. Мабуть, пішов правіше.
Ну, під чи на?
Не бачу. Він по горі то йшов правіше.
Да. Ну, ти знаєш, по ощущенням таке, як прям він дуже хороший.
Хороша. Хороша риба. Я зразу як стартанув тебе.
Чи то, що я... <clears throat> Чи то, що я давно не держав, може, хорошу рибу?
Вже друге пішов. Ну першу вже конкретно перекинув.
Та ти що, диви, що робить?
Та там друге.
Диви, що робить! <laughs> Друзі, це просто якийсь дельфін. Дивіться. Дивіться, що робить. Ой. <laughs> Від... Вань, в яку сторону? Підожди, не туди.
Не туди?
Ні.
Блядь, Макс, там рибина.
Під низом чи ні? Чи зверху?
О, все, все, все. Там риба, я тобі скажу, там дуже здорова риба.
Дуже здоровенна.
Там дуже здорова риба.
Там просто щось ненормальне, я не знаю, чуєш. Скільки вже? Вісім хвилин виважування. Блін, там гроза, щас дощ такий піде.
Ну давай, щоб він сюди маршрут.
Ух ти. Це ще просто я ж кажу, Вань, що він перекрутив снасть. Аби він не накрутив, то було б усе чітко. Опять на твої йде, та йо-моє.
Та йдем, не форсируй, Макс, там риба хороша.
Думаєш, хорош?
Там крупний. Я думаю, за десятку. Ми сімерку, п'ятерки брали спокійно.
Да.
Диви, пішов.
Фух. Вообще, він то в ту сторону, то в ту сторону. Я не пойму, куди мені йти. Ти розумієш?
Сюди йде.
Блін, аби ж він не накрутив, він там такого накрутив. Вон бачиш, яке запутане?
Ага. Вон та там торпеда, ти шо?
Там снасть запутана, ти що, повністю.
Та там нічого би. Удочки аби не попутав.
Я не знаю, як ми його будемо брати. А сюди тягне чи ні?
Зараз подивимось, я думаю, десять.
Та хто знає який. Чи десятка, чи ні, ну він накрутив такого, що я не знаю, як його подсак. Ось цьо поплавок скручений. Та снасть скручена, це ужас. Коротше, дай Бог нам його взяти, ну ми будемо зараз розпутувати це все, це страшне. Чи ми так, диви, да, тут диви, тут всі снасті скручені. Ось цю, диви, одна моя снасть.
Ну,
І воно друга моя снасть. Та ти що? Диви, що робиться, це капець.
ще й мою.
Коротше, друзі, і у Ваньки покльовка. Не знаю, чи лобатий, чи ні, ну поплавок так повело. Єсть?
Ну, помню.
Та вело так, ти що? Вело в нього капець. Нема?
Так топило вело, що.
А ну, Ванчик, візьми подсак. Сплів вроді. О. Да, друзі, взяли. Зараз розпутаємося, що тут він напутав. Несемо його на мат і покажу його.
Диви, він хуйов.
Такого напутав, всі снасті мої. Ну не всі, дві мої снастюхи згріб. Все запутане, я не знаю. Це нам зараз всю ніч не буде розпутувати. Ще й Ванькині два карповики. Коротше, зараз будемо дивитися. Та ну да, старт був хороший, ну. Не знаю, такий, як наче він. І той раз я ловив такий кілограм, напевно, шість чи сім. Зараз. Зараз зважимо його. А ну, Ванька, дай мої ваги отам на цьому лежать. Ой! Ах ти, не обслизуй мене. Чиста курточка, тільки дружина постирала. Ось, друзі, такий лобач, бачите? Не знаю, зараз зважимо. Ну, все одно приємно, бачите, стільки чекали і на вечір підійшов ось такий гарний екземпляр у нас клюнув. Клюнув, кстати, він у мене на натоплене молоко на цю оснасточку з одним гачком. Зараз візьмемо цей.
Мішок і зважимо його. Тю, так він і не такий великий, як казалося, дивіться. п'ять дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Я думав, друзі, він більший. Ну, супротив він, звісно, давав дебелий. Ну, все одно, перша рибка. Тепер саме головне, щоб вона в нас була не остання. Може, ми ще й бікфіша піймаємо. Це я таких малих, якщо чесно, тут ще не ловив. У мене в основному були такі сім, вісім.
Ну да.
А це такий, ну, не знаю.
А бой давав.
Да, бой давав, да, старт такий. Ну, я ж ку, а на вигляд, я б сказав, кілограм сім.
Ну да.
Ну, все одно, перша рибьоха є, клас. У нас там якраз і кострик догоряє, дощ пролив.
Ну да.
Зараз будемо ставити м'яско жарить. Клас. Бистро в нас потемніло, поки розібралися з снастями, поки поперезавозив, те поки порозпутував, уже й темно. І там у нас, друзі, така гроза страшна, що ви просто не представляєте. Не знаю, у нас уже перегоріло, перегорів наш мангал, уже трішки дров туди доклали. Не знаю, як ми будемо те м'ясо жарити, може й ого, як гримить, може й не встигнемо пожарити, затуши нам усе. Ну, коротше, чекаємо, хай трішки дощик перестане і будемо займатися м'яском. Да, оце буря, а ми думаємо, чого риба не клює, це капець. Попробуємо хоч шашличку. Хліб у машині, не хочеться і в машину виходить. Зато є піца домашня. А ну, хай клює.
Та це лоботина.
Прожарився, да? А котлетка домашня, диви яка?
Так куди там?
З магазина. <laughs> Дело в тому, що синоптик на ніч не малював вообще ж дощу. Сьогодні стояв до вечора.
Та там на в обіду тільки
На ніч вообще. Це такий ливень, уже, напевно, дві години вообще нічого не прекращається. Там на вулиці таке робиться, що просто страшно. У мене покльовка.
лоб, лобати.
Лобатий?
Ну, в мене вона пішов.
Хай клює.
Та спутає все на воно.
Ви представляєте, якої сили був дощ? Ви дивіться, це вже трішки перестало. Оце вода по рівному тече ось. У ставок. Дивіться. Просто потопом з усіх сторін. Це капець просто, я не знаю, давно вже такого ливня не було. Тут просто потоп, диви.
Оце попали, звісно, ми у погоду. А тоді можна думати, чого ж риба не клює. А як вона клюватиме, якщо такий перепад пішов? Да, оце, оце попали в погоду. А й знов пускається. Знов пускається, напевно, друзі, прийдеться нам лягати спати. І не будемо ми вже сьогодні перезавозитися, будемо зранку. Диви воно. Фу, це капець. То ось цю лево. Воно вже й мотало, і пищало.
Ну.
А щоб його не було, ти що мотав, він вже тут десь.
Хороша. Ого.
Що?
Піка, піка. Добрий ранок, Україні.
Я ж я проснувся теж, чую, таке мотає в тебе. Думаю, що ти там робиш?
<laughs> Я, я ще
Пішли туди. Та ні, туди дуже й не треба, бо там високий берег, ось сюди ось.
я сюди надо.
Я в шокі. Та ти що?
Я не чув, що воно пікало.
Так понятно, закутаться в машині, то щоб ти чув. Я не пойму, я ж я думав, що ти робиш, думаю, там тріщить і пищить. А пейджер не работав, ти його виключив чи що?
Та я не граю.
Так він не пищав, пейджер.
Не включав, я без нього.
М.
Це вже должен піти.
Це вже дуже щас він будь тут. Ні, потонув.
Де?
Опять потонув. Та йо-моє.
Мабуть, ми на, на хуйов де тут.
Та ну да, він дві удочки сцепив. Це те, що я почув, хто знає, коли він там сидить і пищить, чуєш? Я ж і паровоз був, що там тільки не було.
Та ні, я, блін, почув, блядь, мене двері в вагончик відкриті були, я вже каву пив.
Та диви.
Диви, ну тільки підніме. О!
Та я ж тобі казав, тут кілограм двадцять риба. Та не двадцять, ну. Забирай.
Давай спінінг.
Що?
Двома руками бери.
А, інструкцію. А ну, Макс, подержи.
Ну це вообще.
Пізді.
<laughs> Ну що?
Надо, надо возика якогось.
Возик надо. Оце монстр.
Подожди, спорти.
Ого! <laughs> Оце акулятор.
О! Ай,
Ну ще раз. Нічого собі. Та ти що, подерж секунду, зараз піду телефон візьму. Ну це дебелячий, звісно, апарат. Ну я даю п'ятнадцять кіл. Ти скільки даєш?
шістнадцять.
шістнадцять?
Не, чотирнадцять. сімнадцять кілограм.
А ну давай, бо я не підніму. Зараз зафіксується. Все. А ну. чотирнадцять двадцять три.
чотирнадцять.
Ну, коротше, чотирнадцять кіло.
чотирнадцять кілограм.
Оце, звісно, апарат. Да. Так, треба перезавозитися. А ну ще раз його покажу вам. Дивіться, який монстр. Да, оце, оце лобоня. Це, звісно, хороша риба. Коротше, трішки я заспав. Получається, у час, да, в час ночі я вимотався, дощ не, не переставав зовсім іти. Я як задрімав, коротше, і оце зараз пів на шосту ранку, це тільки, тільки-тільки проснулися. Я чую, Ванька, коротше, паровоз. Паровоз пищить, паровоз пищить. Я думав, то він щось робить, а він відтоді, коротше, в машині ліг і спав. Ну, все-таки взяли ще одну рибку, це вже хорошо, не знаю. Тільки що перезавезлися, так що будемо чекати на покльовку. Хоча на обід знову передає дощ, так що довго ми тут не будемо. Часика до десяти і все. Зараз кави поп'ємо і будемо чекати на покльовку. Хотів я, друзі, ці кормачки закинути, але щось я розлінився. Друзі, восьма година ранку, покльовок немає. Планую зараз ще раз перезавестися. Ще хай у нас дві годинки постоять снасті і будемо потихеньку збиратися. На обід стоїть дощ, так що не хотілося б знову попасти у таку непогоду. Не знаю, чи ми в перемін попали погоди, що кльов не особо. Вчора він гуляв, вода просто кипіла, а сьогодні взагалі навіть і скиду немає ніде лобатого. Може, на дно опустився, коротше, хто знає. Ну все одно.
Саме головне, покльовки бачили, що Іванька трофея такого завалив. Клас. Пакую, друзі, вже машину. Коротше, більше покльовок не було. Два коробці ще витяг почепилися і все. Підведемо підсумки нашої риболовлі. В принципі, дві риби піймали, і це вже і так непогано. Один, кстати, попався трофей. Дуже жалко, що нас підвела погода. Я думаю, що це із-за переміни погоди він просто-напросто закрив рот, тому що люди навіть у нас збоку сиділи на карася. Учора вони прям шикарно ловили, а сьогодні кльов зовсім обрізало. Так що, я думаю, на це повпливали погодні умови, що ти отака гроза цілу ніч галила, тут вода по рівному текла. Я, як чесно, давно вже не попадав у таку погоду. Так що не знаю, коли сюди приїжджать, може потрібно як жара пекти мене товстолоба. Його не вгадаєш. Я оце в цьому році, да, я тільки почав його трішки учитися ловити, то я й досі не поняв, як, що і коли він саме краще клює. Ну, в принципі, коротше, дві риби поймали, як я вже говорив, це вже, це вже результат. Так що будемо збиратися. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.